Ісус же, голосно скрикнувши, віддав духа. І ось завіса храму роздерлася надвоє, згори додолу. Земля затряслася, скелі порозпадалися, гроби повідкривалися, багато тіл померлих святих встали і, вийшовши з гробів після його воскресіння, війшли до святого міста і явилися багатьом. Цей фрагмент з Євангелії святого Матея говорить про дуже важливий, однак може трохи призабутий аспект спасіння людства. Адже Христос після смерті сходить у відхлань і руйнує ворота смерті. Таким чином несе спасіння не лише сучасним і майбутнім поколінням, але також усім праведникам, які жили до нього, включно із праотцем Адамом. Ми завітали в іконописну школу Українського католицького університету, щоб довідатися, про що говорить старовинна середньовічна ікона Зішестя Христа в ад.
Христос Воскрес! Вітаю всіх з найбільшим святом християнського літургійного календаря Пасхою. Е, ікона, ми сьогодні поговоримо про ікону нашого свята. Ікона свята – це не є ілюстрація події, яка відбулася багато століть тому, а це є богословський місткий образ. Образ, який зберіг у собі літургійне святкування цієї події тисячами поколінь, поколінь християн і ставить цю подію у позачасові рамки. Коли ми сьогодні приходимо до церкви, то переважно бачимо як візуальний образ свята тріумфуючого Христа над гробом. А для наших предків, для людей середньовіччя, центральною, е, центральною іконою свята було зішестя до аду. Е, ад було місце, куди після гріхопадіння перших людей сходили усі душі, в тому числі душі праведників. І коли Христос зійшов на землю, щоби шукати тут загиблу овечку, Він зійшов і у це місце смертної безнадії, темряви і повної відсутності Бога. Він зійшов, щоби звільнити звідти першу людину, Адама, а з ним і ціле людство. Ця невеличка ікона створена в іконописній школі Католицького університету, і її прототипом взято образ, що зберігається у Національному музеї імені митрополита Андрея, ікону шістнадцятого століття з міста Сколі. Дуже цікавою є також типологія цієї ікони. Вона належить до більш давньої іконографічної традиції, де постаті Адама і Єви є зображені з одного боку від Воскреслого Христа, а не з двох боків симетрична композиція, так як це зустрічається на більш пізніх іконах. Смисловим і композиційним центром ікони є Христос, який одягнутий у світлі ризи, які вказують на його божество. Він також є оточений мандурлою, що символізує світло, несотворене світло божественне. Ця мандурла є незвичайного кольору, вона є чорна. Цим чорним кольором середньовічні іконописці стверджували парадоксальність цього божественного світла, яке, за висловом псевдодіонісія Ареопагіта, є найсвітлішою темрявою.
Христос своєю правицею тримає за праву руку першу людину, Адама. Він тримає його не як рівного, а тримає у тому місці, де, де б'є пульс життя. Адама він підводить з колін, піднімає з гробу і вводить його у свою славу. Ризи Адама є зелені, вони символізують надію, який жив цей перший чоловік. За Адамом є, ідуть інші праведники Старого Завіту. Праматір Єва в червоних ризах, що вказують на неї як на матір всіх живих. Святий Йоанн Предтеча, єдиний з присутніх тут людей, зображений з німбом. За Адамом біля Єви є пророк Мойсей і біля нього праведний Авель. Видно по коронах царів Давида і Соломона. Давид старший, як батько, Соломон молодший, без бороди. Праведники зображені на чорному тлі, яке символізує, яке символізує собою Шеол ад. А найкраще образ переможеного Шеолу видно під ногами Спасителя. Він стоїть босими ногами, на яких ще видно сліди цвяхів і крові. Стоїть на поломаних воротах аду, які були настільки міцні, що тисячоліттями тримали за собою душі померлих. А сьогодні вони є перехрещені, поламані. Христос потоптав їх як щось, що, над чим він має повну владу, як творець усього. Так, в, такий є дослівний переклад з грецької мови слова «смертю смерть подолав». Хоча ця ікона є образом Воскресіння Христового, але про значення страстей Христових і його смерті у таїнстві Пасхи свідчать два хрести, які тут зображені. Один тримає Христос у своїй лівиці, а другий для прослави тримають два ангели у верхньому полі ікони. Колись е, таїнство Пасхи – це було таїнство смерті і Воскресіння. Ми тепер трошки це розділили. І Східна церква більше медитує Воскресіння, Західна більше страсті Христові. Насправді це є е, велике цілісне таїнство. Зішестя в ад, е, як один з епізодів історії нашого спасіння, сьогодні є несправедливо призабутий, оскільки такі ікони майже щезли з наших храмів. А насправді він був у візантійському середньовіччі головни, головним образом, головною іконою свята Пасхи, показуючи в такий спосіб, що зробив для нас Христос. Він не лише звільняє нас від смерті, від скутості, від богозалишеності, Він дарує нам повноту свого життя. І саме це символізує правиця Адама, яка вже є у мандорлі слави Христа.